Насправді, неймовірною атмосферою поділюся з вами вже, напевно, після концерту, тому що зараз тривають останні приготування, саундчек. Поза мною, власне, славнозвісна Кропивницька філармонія, яка вже за годину відчинить свої двері для усіх гостей. За годину розпочнеться другий концерт осінній в рамках великого благодійного туру «Незламною країною Воля», генеральним партнером якого є телеканал Ukraine World News. В рамках туру вже зібрано понад три з половиною мільйони гривень, які підуть на допомогу Збройним силам, нашим військовим, для Центру аеророзвідки, для десятої бригади, для сорок шостої. Власне, нам щастить сьогодні, бо Кропивницький нас зустрічає досить теплими осінніми днями, і я сподіваюся, що так само пощастить і нашим глядачам, які сьогодні долучаться до концерту, які встигли придбати квитки.
Підходьте до прапора, він має нас об'єднати сьогодні всіх. Це прапор десятій гірсько-штурмовій бригаді, там, де служить брат Олег Катерини. Тому ми вирішили, що цей прапор ми хочемо залишити тут, в цій прекрасній філармонії.
Це неймовірно буде раритет, він вже є раритет. Точно такий прапор був переданий мною у Вашингтон, в український дім в центрі Вашингтону.
Ми ще
І він майорить, і люди з усього світу можуть прийти і подивитись. Це вже новітня історія України. І ми про це ніколи не будемо забувати.
Навіть однією гривнею, навіть великою або невеликою суму, ви сьогодні рятуєте чиєсь життя. Чиєсь життя того, хто не шкодує свого життя заради того, аби ми з вами могли збиратись сьогодні ось такими вечорами і мали змогу жити своє життя і прокидатись під мирним небом. Я вам нагадую, що наш концерт триває в рамках великого благодійного туру «Незламною країною Воля», тож ваші оплески генеральному партнеру телеканалу Ukraine World News.
Найкраще враження, неповторні. Ми їздимо на кожен концерт Михайла Грицкана та Катерини Бужинської. І я не можу передати словами.
Дуже класні. Катерину обожнюю, в неї чудовий голос, не дарма. Це народна артистка України. Дякуємо їй велике, що завітала в Кропивницький.
Дивовижна співачка, надзвичайна. Моя дружина ось її прихильниця. Вибачте, я хочу сфотографувати.
У мене одні емоції. Одні емоції. Супер, супер. Я, я не знаю, що- слава Україні! І вам велике дякую.
Доля не доля, журба не журба, краще, ніж воля, нічого нема.